Світ радіокерованих моделей не заставляє нас чекати на інноваційні новинки від крутих виробників. І бренд Radiomaster не виключення. Їх відомі пульти радіокерування використовують по всьому світу, абсолютно під різні потреби. Від стандартного керування радіомоделями до тренування у симуляторі. Всім привіт! Ви на каналі GoProkat, і сьогодні ми поговоримо про новинку, а саме Radiomaster GX12. Які ключові відмінності від попередніх моделей і що за нові фішки? Влаштовуйтесь зручніше, зараз про все поговоримо. Дизайн та ергономіка. Перше, що робить GX12 таким привабливим, це його форм-фактор. Люди завжди шукають компактніші пульти, які легше вміщуються в рюкзак і простіші у транспортуванні. Багато хто переходить саме на геймпадні пульти через компактність і зручність користування для тих, хто звик до консольних контролерів. І це про Radiomaster Zorro. Але не для всіх підходить даний формат, наприклад, бо в нього менше часу роботи через менший об'єм батареї, чи він виходить замалий для великої руки. Якщо порівняти з GX12, він має середню ергономіку між Zorro та Boxer. Він добре лежить в руках, не сильно великий і не зовсім малий. Якраз оптимальний для користування. Панель керування. На відміну від боксеру, у GX12 4 трьохпозиційні перемикачі, які можна замінити на двопозиційні. Крім того, є 4 кнопки та 2 слайдери. Також GX12, як і інші пульти Radiomaster, має 6 програмованих кнопок, які зручно налаштовувати на переключення режимів. Кнопки шестипозиційного перемикача та SASD мають програмовану RGB підсвітку. Ще варто зазначити модифікований Type-C роз'єм, який, на відміну від Boxer, може підключатись як контролер для тренування і водночас заряджатись. GX12 наділений CNC металевими стіками з датчиками на ефекту Холла, які забезпечують високу точність керування. Металеві стіки більш міцні, ніж стандартні пластикові, і мають менший люфт. Крім того, вони складаються, що досить зручно для транспортування. Технічні можливості. GX12 має прошивку EdgeTX, яка знайома більшості FPV-пілотів. Вона може показатись складною в користуванні для новачків, але з досвідом дуже зручна. Тим паче, що пульт має широкі можливості програмування і підтримує підключення до 60 різних моделей. Антени цього разу не Т-образної форми, як у Boxer, а подвійні. Також GX12 має двочастотний X-Rosband ELRS модуль 2,4 ГГц для низької затримки та 900 МГц для кращого проникнення сигналу. Тобто його якраз можна використовувати в досить складних умовах експлуатації, де потрібна мінімальна затримка. Як завжди, маємо модульний відсік форм-фактору Nano для встановлення зовнішніх передавачів. Живлення та акумулятор. Пульт працює на двох батарейках типу 18650 і з мінусів тільки те, що акумулятори доведеться купувати окремо. Ємність батарей можна збільшити, використовуючи літій-полімерний пакет на 5000 мАч.
що дасть значно довший час роботи. Тож, що виходить? GX12 – це про ідеальний баланс між попередніми моделями пультів. Виробники наче зробили вижимку всіх дійсно зручних параметрів і видали універсальний варіант для всіх користувачів. Також варто відмітити двохчастотний X-Band ERLS передавач. Це новинка, яка заслуговує на увагу особливо тих, в кого ще взагалі немає пульта від Radiomaster. А що ви думаєте про нову модель? Напишіть у коментарях, тисніть вподобайки, і якщо вам було корисно це відео, підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. А посилання на всі моделі від Radiomaster ми залишили в описі під цим відео. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в наступних відео.